Вас вітають записи шостого архіву. Це шостий епізод проекту «Ісла» за авторством каналу The Isla Project. В цьому епізоді ми з вами розглянемо біосферу грибних лісів планети. Тож залишайтесь із нами. Звичайно, якщо ви не боїтесь темряви. Планета Ісла – це світ, переповнений формами життя. Але щойно ми поглянемо на карту видового різноманіття, стає очевидним. Більшість наземних організмів зосереджена у надзвичайно вузькій смузі. Понад сорок відсотків усіх наземних видів мешкають лише в кількох ізольованих середовищах. На мапі вони позначені червоним. Найбільшість цих зон – східна і західна частина надколонії Еодранта. Це гігантський лісовий масив, розташований приблизно на п'ятнадцятій паралелі. Біом Еодранта – один із найбільших на Іслі, і саме тут мешкає найбільше видів, які ми можемо зустріти на планеті. Та, звісно, є і інші зони, які не охоплені цим лісом. Тож давайте звернемо увагу на невеликі острівці життя, розкидані між десятою та двадцятою паралелями. Це спорові ліси Ісли. Ми вже коротко згадували про них у попередніх епізодах, але тепер настав час познайомитися ближче. Ці незвичні екосистеми не мають майже нічого спільного з лісами, які знайомі нам. І головна відмінність у самому принципі їхньої будови. Якщо в звичайному лісі сотні окремих дерев змагаються за ресурси, то в споровому лісі все збудовано навколо єдиного гігантського організму. Цей організм називається Кридостратій платіфора. Він – найбільше живе створіння, яке коли-небудь існувало на Іслі. Попри своє грибне походження, він веде складний міксотрофний спосіб життя, формує структури, які змінюють саме уявлення про симбіоз, соціальність і межі між особиною і колонією. Спорові ліси – це надзвичайно складні біоми. Щоб зрозуміти їх повністю, знадобиться ще не один випуск. Але сьогодні перше знайомство. Ми поговоримо про структуру лісу, яку формує ріст грибних стовбурів. Розглянемо його внутрішні зони і, звісно, зустрінемо перших мешканців цієї екосистеми. Це проєкт Ісла. Перш ніж ми рушимо далі, хочу познайомити вас з одним ключовим терміном. Він дуже важливий для розуміння екосистем Ісли. Це ругозність.
Ругозність описує фізичну складність поверхні в певному середовищі. У великому масштабі це пагорби, обриви, западини, яри. У меншому – рельєф ґрунту, порода, тріщини, нерівності. Якщо ругозність висока, середовище складне, багатошарове із безліччю форм, вигинів і просторових можливостей. А якщо низька, воно плоске, однорідне, без виражених особливостей. Чому це важливо для екології Ісли? Бо від ругозності напряму залежить нішевий поділ, тобто скільки різних видів зможуть уживатися в одному просторі. На рівні поверхні місць для спеціалізації мало, а от чим більше варіацій у рельєфі, тим більше способів жити поруч, не конкуруючи. На Іслі цей ефект посилюють два фактори – світло і вітер. Плоскі ділянки вкрай негостинні. Вони відкриті для повітряних потоків, уламків і, звісно, для хижаків. Та навіть невеликий виступ, пагорб, ямка, схил вже створює різницю. Ось, наприклад, узвище. Його північна сторона захищена від вітру, тут легше рухатися, рости і жити. Рослини, що ростуть на освітленому боці, можуть мати складнішу будову, а в затіненій частині, куди не доходить світло, розквітають види, що не залежать від фотосинтезу. У біогеографії термін ругозність зазвичай стосується лише неживих форм рельєфу, але в цьому проєкті ми враховуватимемо і біологічну ругозність, тобто структури, які виникли внаслідок росту організмів. І це повертає нас до спорових лісів. Бо саме тут найвища ругозність на планеті, а отже й одне з найбільших скупчень життя. Хоча поверхня спорового лісу може мати певні варіації рельєфу, основна структурна складність виникає завдяки одній єдиній формі – грибному стовбуру. Це базова одиниця росту в колонії кридостраті платіфора. Він складається з трьох основних частин. Перша – мікоридики. Це сапрофітна гетеротрофна частина організму. Її тонкі ниткоподібні волокна сплітаються у велетенську підземну мережу, що розкладає органічну матерію та забезпечує колонію поживними речовинами. Друга частина, власне, стовбур, вертикальна опора, що може сягати від одного до десяти метрів заввишки. Саме він надає колонії висоту і є основою для подальших структур. І нарешті третя складова – грибна стеля. Це губчаста, фотосинтетична тканина, яка формує суцільний полог над лісом. Її товщина коливається від тридцяти сантиметрів до одного метра. Хоча цей стовбур можна уявити як окрему істоту, насправді він лише одна частина єдиного суперорганізму. Всі такі структури взаємопов'язані. Вони змагаються між собою, але водночас передають частину ресурсів до загальної мережі.
Кератостратій платіфора – надзвичайно складний організм, і в майбутніх випусках ми ще заглибимось в його біологію. Ріст грибних стовбурів створює величезну кількість поверхонь, які інші форми життя можуть використовувати. На нижньому боці грибної стелі є складки, западини та заглиблення, що слугують прихистком або точками кріплення для організмів. Але життя розвивається і зверху, на освітленій частині стелі. Там оселяються різноманітні епіфіти, які використовують тканини гриба як субстрат. Сам стовбур також додає структурної складності середовищу. Для багатьох повітряних істот він стає природною опорою, місцем для посадки, відпочинку або старту польоту. А тепер, коли ми маємо загальне уявлення про фізичну структуру спорового лісу, запрошую на невелику екскурсію. Ми познайомимося із внутрішніми зонами під грибною стелею та з деякими істотами, які мешкають у цих незвичних лісах. Мандрівка починається з краю лісу, зі схилу. У цій зоні грибна стеля розташована дуже низько, всього на кілька метрів над землею. З ґрунту стирчать численні грибні стовбури, що тісно змагаються між собою. Через це рівень відмирання тут дуже високий, колонія постійно оновлюється. Одні структури руйнуються, інші з'являються на їхньому місці. Завдяки цьому до землі проходить більше світла. Схил – найсвітліша частина всього лісу. Далі буде тільки темніше. Там, де є світло, є й фотосинтетичне життя. Багато рослин не просто співіснують із грибами, а й беруть участь у розкладанні короткоживучих стовбурів. Часто це ентеріоморфи, родичі видів, які зустрічаються в інших лісах Ісли. Вони не мають звичних коренів, натомість проникають безпосередньо в тканини гриба. Зовні видно лише фотосинтетичні та репродуктивні органи. Постійний цикл розкладу і росту створює вологий, пухкий ґрунт. У ньому охоче поселяються риючі істоти. Одні відкладають яйця прямо під поверхнею, інші, як от Auxilia fodiens, риють постійні нори і проводять у них більшість життя. Цей вид збирає залишки розкладених грибних тканин і вистилає ними дно свого житла. Хоча його важко побачити, його можна почути. Характерне щебетання Auxilia fodiens часто лунає з-під низької грибної стелі. Поряд, серед опалого листя, затаївся хижий деркострит. Він чекає на здобич. Його грудні придатки вкриті відбивними лусочками. Якщо він займе правильну позицію у світлій плямі, ці лусочки блищать, імітуючи квіткові пелюстки. Це приваблює запилювачів, потенційну здобич. Інша істота, яка ігнорує ці пастки – Анупектіні каніс. Її тіло несе сотні маленьких ніжок. Вона повільно рухається лісовим дном у пошуках партнера. На одному з кінців тіла в неї є яскраво червоний виріст, що вирізняє її серед тьмяних кольорів навколо.
У місцях, куди пробивається більше світла, проростають молоді грибні стовбури кератостраті платіформа. Їхні паростки з'являються після обвалення стелі й швидко ростуть, намагаючись заповнити прогалину. Конкуренція між ними дуже висока, і зазвичай лише один, найшвидший і найкраще розташований, виживає і досягає зрілості. Навіть у ранньому віці на стовбурі вже з'являються інші мешканці. Наприклад, істота з роду квадріхозоа займає верхівку молодого стовбура. Звідти вона ловить аеропланктон, крихітних істот, що ширяють в повітрі. Занурюючись далі в ліс, ми зустрічаємо істоту, яка відіграє важливу, хоча й небажану роль у житті суперорганізму. Це личинка паразита Сорнітокаля латераліс. У ранньому віці вона проникає в грибний стовбур і починає харчуватися поживними речовинами, що циркулюють мережею. Її черевце розростається, обвиваючи стовбур, у якому вона живе. У дорослому стані цей паразит сягає таких розмірів, що змушений захищати себе. Він вирощує вздовж тіла віяло захисних відростків. Вони вкриті жалкими клітинами, що містять отруйний фотоплазм. Якщо нападник контактує з ним, його тіло починає виробляти автотоксин, який робить шкіру надзвичайно чутливою до ультрафіолету. Цей ефект тимчасовий, але в середовищі, де світло відіграє визначальну роль, навіть короткочасна вразливість може мати фатальні наслідки. Ще трохи далі, і ми виходимо до вузького потоку. Такі водні джерела мають величезне значення для всієї екосистеми. Вони живлять грибну мережу, несучи з собою поживні речовини і підтримують сталий цикл росту. Поряд із потоком височіє дерево з родини еодонтид, яке проростає крізь грибну стелю і піднімає свою фотопластину до неба. На перший погляд, воно має бути конкурентом грибного лісу. Але насправді такі дерева часто укріплюють структуру пологу, їх небагато і шкоди для лісу вони не завдають. Ми покидаємо зону схилу і потрапляємо до наступного підрегіону, до гребеня лісу. Тут простір відкривається. Грибна стеля розташована вище, на висоті від трьох до шести метрів. У її покриві подекуди є розриви, крізь які проникають потоки світла. Але в цілому тут вже значно темніше. Це місце – перехідна зона, достатньо простора, щоб по ній могли проходити великі істоти. Саме в гребені лісу найчастіше бувають сезонні мігранти, тварини, які подорожують під пологом суперорганізму, і слідом за ними великі хижаки. Один із таких – Сабрамандібуля пруїнозус. Він орієнтується в просторі завдяки ехолокації, використовуючи звукові сигнали, щоб бачити в темряві. Під ним тече той самий потік, що занурюється глибше під землю і підтримує підземні екосистеми. У таких місцях часто чатують хижі істоти, чекаючи на дрібну здобич, яка приходить до води.
На поверхні, серед повітря, під грибною стелею ширяють м'якотілі істоти, що нагадують поліпи. Вони фільтрують повітря, виловлюючи біосніг, дрібні частинки органічної речовини, що постійно осідають з верхніх шарів. Біосніг складається з повітряних спор, решток мікроорганізмів, аеропланктону і є основою для цілого повітряного харчового ланцюга. Серед повітряних мешканців хижий діундекопод Терапліка велокс. Він ковзає між стовбурами, ловить дрібну здобич тонкими ротовими щупальцями. Його тіло пристосоване до польоту, але в обмеженому просторі лісу він частіше лізе вгору, ніж летить. Його лапи видовжені, сплюснені, з кігтями на кінцях. Це водночас і крила, і зачіпи. Його тіло створене для тіні та спокою спорового лісу. У відкритому, вітряному середовищі він не виживе. Це лише один із багатьох ендеміків. Спорові ліси надзвичайно ізольовані. Більшість організмів, що живуть тут, не зустрічаються більше ніде. Кожна колонія Керидостраті платіфора має унікальну сукупність видів, які існують тільки під її грибною стелею. За мільйони років еволюції в ізоляції в деяких лісах сформувалися цілі нові родини і навіть порядки організмів. Саме тому говорити про споровий ліс у загальному сенсі складно. Жодні два ліси не однакові, і будь-яка спроба узагальнити буде частково неточною. Деякі види можуть повторюватися у різних місцях, але інші зустрічаються лише тут, у цьому конкретному лісі. Чим глибше ми просуваємось, тим частіше бачимо яскраві, світні структури, що звисають із грибної стелі. Це квіти ентеріоморфних рослин. Верхня частина лісу практично не має фауни, тому квіти виходять униз, щоб привабити запилювачів. Їхні світлові сигнали яскраво виділяються у сутінках, що панують під пологом. Зір місцевих істот надзвичайно чутливий до точкових джерел світла. Це дозволяє їм бачити не лише квіти, а й прокладати шлях у темряви. У міру того, як ми просуваємося до глибини лісу, ці світіння стають усе частішими. Ми дісталися до третьої, фінальної зони, до серця лісу. Серце спорового лісу – його найвища, найстабільніша і найтемніша частина. Тут грибна стеля підіймається на понад вісім метрів, і прориви в ній трапляються рідко. Світло доходить донизу лише тоді, коли помирає один із стовбурів, і в полозі з'являється прогалина. У цій частині лісу відбувається розмноження суперорганізму. Тут ростуть чоловічі структури. Вони мають переплетені тонкі ніжки і періодично викидають у повітря хмари гамет. Їх зовнішній вигляд дуже відрізняється від решти грибних форм. Вони повністю втратили здатність до фотосинтезу і існують виключно для розмноження. Але, попри відмінності в будові, всі вони частини одного й того ж організму, елементи єдиної живої мережі.
Усі грибні стовбури, які ми бачили в лісі, і молоді, і старі, мають спільне джерело – це матріарх. Найбільша, найстаріша і найважливіша структура усього суперорганізму. Без неї ліс загине. Саме вона відповідає за ріст, оновлення та розмноження колонії. Вона накопичує основні запаси поживних речовин. Її висота сягає п'ятнадцяти метрів, а ширина – понад п'ять. Це центр усього біому. Серце лісу – це також зона з найбільшим різноманіттям біолюмінесценції. Тут світяться і мікроскопічні, і великі істоти. Їхнє світло має безліч функцій. Рослини, як наземні, так і ті, що ростуть у печерах, використовують його, щоб привабити запилювачів. Деякі повітряні види світяться для комунікації, інші блимають раптово, лякаючи хижаків. Для великих істот світло стає камуфляжем. Біолюмінесценція допомагає їм зливатися з навколишнім сяйвом, і лише коли в ліс проникає яскравіше світло, стає видно їхні справжні обриси. Але крім краси і світла, в цій частині лісу мешкають і захисники – Меганімус церулеус, один із найбільших травоїдних на Іслі, і водночас типовий представник фауни Стюарда. Це істоти, що живуть у серці лісу і упродовж мільйонів років еволюціонували разом із критостраті платіфора. Вони мають особливу чутливість до запахів, особливо до феромонів стресу, які матріарх виділяє в разі нападу. Коли такий сигнал з'являється в повітрі, стюарди миттєво реагують агресією. Вони кидаються на будь-яку істоту, вкриту цим запахом. Це дозволяє матріарху уникати пошкоджень, а колонії зберігати запаси й репродуктивні структури. Цей захисний механізм неймовірно цікавий. Під час розвитку нервової системи у стюардів, які перебувають у безпосередній близькості до матріарха, відбувається зміна. Підвищується щільність нейронів у нюхових центрах. Це результат пренатального впливу спор. Звідси надзвичайна чутливість до запаху. Стюардизм не обмежений одним видом. Його можна побачити в різних групах тварин, але лише за однієї умови. Вони мають народитися поблизу матріарха. Наприклад, у видів, що мешкають лише в центрі лісу, таких як Протунея кандідіморфа, стюардизм виявляється практично у всіх особин. А в універсальніших видах, як от Собромандібула пруїносус, все залежить від місця народження. Ті, хто з'являються на світ ближче до центру, мають характерну будову із підвищеною щільністю нейронів. А ті, що живуть на периферії, не зазнають впливу спор у достатньому обсязі і не розвивають захисних реакцій.
Цей обмін взаємний. Стюарди отримують доступ до одного з найзахищеніших середовищ на планеті. Вони живуть довше, виростають більшими і не мають негативних наслідків від симбіозу. Вони захищають матріарха, вона дає їм стабільне майбутнє. У наступних випусках ми повернемось до цієї теми, а зараз на цьому зупинимось. Сьогодні ми познайомилися із загальним устроєм спорового лісу, побачили, як росте кридостраті платіфора, найбільший організм на Іслі. Я свідомо залишив частину таємниць за кадром, до них ми ще повернемося. Але тепер, дивлячись на кадри з цієї екосистеми, ми вже розуміємо, де ми перебуваємо, що бачимо і чому це має значення. Дякую, що підтримуєте проєкт. Дякую за ваші відгуки. І, найголовніше, дякую, що дивитесь. Побачимось в наступному випуску.